Всім привіт! І у цьому відео я вирішила вам показати, як я роблю заготовки на тиждень. Перш за все, я сідаю і продумую меню, яке я хочу приготувати, які страви я хочу бачити в своєму раціоні на цей тиждень. В мене є деякі меню роздруковані, також це можуть бути електронні варіанти, збережені рецепти. Тобто все, де в мене є рецепти, я продивляюся і вибираю, що з цього я хочу приготувати, і записую собі просто в нотатки.
Закупка продуктів на тиждень, ну точніше на 5 днів нам цього має вистачити, і все я буду готувати з цих продуктів. Так, у нас тут хліб, лаваш, куряче філе, курячий фарш, яйця, тунець у власному соку, грецький йогурт, квасоля, вершки, молоко, ну треба звичайне, буду міняти, творог, так, томатна паста, апельсин, масло. Це Юра щось взяв, якийсь паштет з птиці, помідори, капуста, кабачок, так, листя салата, мило, моцарела, це Єві, але ну, взагалі ми беремо без всяких наповнювачів. Це просто сьогодні так вийшло. Так, цибулька, баклажани і зелень. Ну все, давайте готувати.
Крім готових страв, я ще обов'язково підготовлюю зелень. Ось, наприклад, в мене тут листя салату, я їх промиваю, просушую в такі спеціальні сушки для салату і потім зберігаю в контейнері, і вона так зберігається до тижня. Ми її швидше з'їдаємо, звісно, але з нею нічого не стається, і так набагато швидше і більше вірогідність того, що ви з'їсте салат. І також я знайшла такий класний для себе спосіб, як зберігати петрушку, укропчик, зелену цибульку. Я все це промиваю, ріжу і складую в скляну баночку.
Так, я вже все розклала гарно у холодильник. Так, ну це все зараз я... Це Єві треба доїсти. Це все зараз я буду використовувати, але я завжди починаю з того, що мию холодильник і все в нього гарно розкладаю. Тоді вже набагато приємніше користуватися. І, до речі, вже в мене є заготовлена зелень помита. І також ось порізана така зелень. І, до речі, вона ось так от зберігається в такому вигляді, реально свіжою до одного тижня. От я прям чесно вам кажу, я вже так роблю багато років. Сама придумала цей лайфхак, <laughs> і він мені дуже подобається. Ось в такому вигляді вона зберігається дуже-дуже довго. В воді взагалі не зберігається, а ось так от класно. Так, ну все, я вже все розклала, тепер давайте готувати. Перша страва — це у нас буде лазанья з кабачків. Нам потрібні будуть кабачки. В мене це курячий фарш, томатний сік, але в мене розведена томатна паста з водою. Також цибуля, часник. Для соусу бешамель нам треба буде молоко, також мука, вершкове масло і сіль, перець за смаком, і оливкова олія для обсмажки, і також моцарелла для того, щоб посипати лазанью.
Я завжди очищаю кабачки від шкурки, хоча я знаю, що багато хто так не робить. І після цього вже приступаю до того, що їх нарізаю. Тут я нарізаю їх не прям дуже тонко, хоча вже <laughs> після того, як я приготувала, рекомендую все-таки нарізати трошки потоньше. Я вже поставила розігрівати сковорідку, зараз нарізаю цибульку і часник буду видавлювати вже в сковорідку. На розігріту сковорідку наливаю трошки оливкового масла і кидаю обсмажувати цибульку та часник. Після того, як вони трошки обсмажилися, додаю фарш і гарненько його розбиваю. І коли фарш готовий, заливаю томатним соком і залишаю під кришкою протушитися.
Так, я починаю готувати соус бешамель. Тут в мене вже готовий фарш, і я поставила варити молоду картопельку.
До розтопленого вершкового масла я додаю 50 грам пшеничного борошна. Гарно все розмішую, щоб воно не пригоріло, але воно має стати таким густим і трошки змінити колір, потемніти. І після цього я вже додаю молоко. Молоко ввожу тоненькою струєчкою, постійно помішуючи соус. І готуємо наш соус, поки він не стане густий.
В мене ось така форма силіконова. Я на дно викладаю кабачки. Ось так от. Зверху трошки фаршу. Заливаємо соусом бешамель. І так само викладаємо далі.
Зверху посипаю натертим сиром моцарелла. Також можна змішати твердий сир, звичайний, з моцареллою і посипати в такій комбінації. І відправляю у розігріту духовку на 180 градусів на 25-30 хвилин. Дивіться по вашій духовці.
Зараз я буду готувати карі з кабачками і курячим філе. Тут в мене два середніх курячих філе і два великих кабачки. Також мені знадобляться вершки 10%. І також це приправа карі і часник, бо мені вже лінь чистити <laughs> свіжий, тому я буду використовувати сушений.
На розігріту сковорідку наливаю оливкового масла і відправляю смажитись куряче філе. Хочу відразу сказати, що це така моя <laughs> інтерпретація цієї страви. В принципі, в оригінальному рецепті там потрібно тільки саму курку готувати з приправою карі у вершках, але я вирішила додати туди і кабачки відразу. Чесно скажу, що вийшло смачно, навіть Єва їла з великим задоволенням. І взагалі, чесно, дуже сподобалося, я буду готувати ще. І якось просто готується не важко. Після того, як філе приготувалося, я його перекладаю в мисочку і просто в цю саму сковорідку засипаю кабачки, вони в мене трошечки обсмажились, ось так от без масла, без нічого. І потім я накрила кришкою їх і протушила. Готові кабачки я пересипаю у форму для мультиварки, просто тому, що в мою сковорідку це все не влізе, а можна це зробити, в принципі, і в сковорідці. Додаю куряче філе, додаю наші приправи, це в мене карі, мелений чесник, і заливаю все вершками і відправляю у мультиварку. І ще трошки протушила в мультиварці не годину 20, як тут зазначено, а через 20 хвилин дістала. Я переходжу до приготування нагетсів. В мене вже порізане куряче філе, також в мене там 3 яйця, я їх трошки підсолюю, і в мене паніровочні сухарі, вони в мене з кукурудзи. Потім вони закінчилися, я дороблювала вже з звичайними пшеничними сухарями, то можу сказати, що з кукурудзяними виглядає краще, але вони такі більш тверді і менш хрусткі, а от з пшеничними все-таки <laughs> більш смачно. Ну, можливо, це просто діло звички, але мені здалося, що з пшеничними сухарями все-таки набагато смачніше. Тут я вже продовжую готувати з звичайними паніровочними сухарями і відправляю відразу нагетси у форму для випікання. Я буду їх випікати в духовці, я їх не смажу, вийшло досить смачно. Я відправила в розігріту духовку на 180 градусів на 30 хвилин. І наступна наша страва – це буде куряче філе в апельсиновому соці. Чесно скажу, що вийшло трошки суховато через те, що сам апельсин взагалі не соковитий, він навіть більше схожий на мандарин, тому я думаю, через це, якби було б більше соку, то вийшло б <laughs> смачніше, тому що філе воно було б просто більш промариноване. Але, в принципі, такий цікавий смак і вийшло взагалі непогано, можете спробувати. Після того, як ми нарізали філе, ми заливаємо його соком половинки апельсину. Як ви бачите, тут взагалі соку майже немає, і треба його замаринувати в цьому соці, залишити хоча б на 5-10 хвилин. Також можна посолити і поперчити. Тим часом ріжемо наш апельсин на шматочки, викладаємо як основу в нашу форму, зверху куряче філе і зверху знову посипаємо це все апельсинами.
І так само розігріту духовку до 180 градусів відправляємо на 25-30 хвилин.
Зараз буду тушити капусту, я вже все порізала, у мене капуста, цибулька, куряче філе і розведена томатна паста. Ще б сюди додати моркву, але я просто за неї <laughs> забула.
Ну, по класиці на розігріту сковорідку додаю масло, потім цибульку і філе. Коли вже курочка майже готова, я додаю до неї капусту. І мені здається, терміново потрібно купити якусь велику сковорідку, тому що просто не влазить <laughs> нічого в цю, все висипається, вона занадто мала. Взагалі хочу її оновити, як ви бачите, вона така трошки деформована, вона колись впала на підлогу і деформувалася. <laughs> І взагалі вона вже така поганенька, тому потрібно замінити на нову. Так, заливаю це все нашою томатною пастою розведеною і залишаю тушитися під кришкою. Ну, хвилин, мабуть, 10-15 воно готується в мене на такому мілкому вогні.
Зараз я буду запікати баклажани. Нам треба буде 2 баклажани, фета, моцарелла, часник та помідор. Так, зараз миємо баклажани і розрізаємо. Беремо ложку і вичищаємо серединку. В мене така ложка для кави дуже <laughs> зручна.
Нам потрібно зробити лодочки, і ми ці лодочки будемо фарширувати. І, до речі, такою ложкою дійсно дуже просто і зручно робити, хоча я думаю, що підійде люба ложка для морозива, та й взагалі просто люба ложка. Просто таку я спробувала, це дійсно було зручно. Після того ми всю цю м'якіть нарізаємо мілко. Я прям не дуже мільчила, не дуже прям старалася, але нарізаємо цю м'якіть і ми будемо її обжарювати на сковорідці з чесником і помідорами. Коли баклажани пару хвилин обжарилися, я додаю помідори, все гарно перемішую і сюди ж видавлюю 2 зубчика чесника. Через декілька хвилин, як наша суміш приготувалася, ми починаємо заповнювати неї лодочки. В мене взагалі закінчилася форма, я так багато випікала в духовці в цей день, що в мене вже в ход йшли всі силіконові форми, які тільки були. І для інших двох лодочок, які не влізли, я робила форму із фольги і відправляла в духовку так. Ну, до речі, також гарний лайфхак, працює добре. Після того, як лодочки у нас нафаршировані, я посипаю їх фетою. Це вийшло наскільки смачно, я вам просто не можу передати. Обов'язково спробуйте часник з помідорами, баклажанами, це таке поєднання фета, це просто пальчики оближеш, всім дуже сподобалося. Ну, Єві, звісно, я таке не давала, бо я їй не даю часник, але, в принципі, для дорослих це чудова страва і дуже-дуже вийшло смачно. І в духовку також відправила хвилин на 20-25, ну, дивіться по своїй духовці.
Ну а ми з вами переходимо до останнього самого смачного рецепту, бо він буде солоденький, я обожнюю солоденьке. І цей рецепт корисний, відноситься до правильного харчування. У нас, до речі, також навіть Єва їла, хоча я трошечки додала сюди цукру в кінці, але його тут було дуже мало, і ми їй дали, їй дуже сподобалося. І взагалі хочу сказати, що цей рулет вийшов дійсно просто дуже легкий у приготуванні і такий смачний, вам обов'язково треба його спробувати зробити. Ми беремо 2 брикети творогу, у мене звичайний по 200 грам, розминаємо його виделочкою. Після цього додаємо 200 грам грецького йогурту, також одне яйце. Я додала 3 столових ложки цукру, і десерт вийшов якраз такий ледве-ледве солодкий, але дуже смачний. І додаю ще один білок, і жовток залишаю для того, щоб змазувати наш рулет. Ну а тепер все просто, просто на лаваш накладуємо нашу намазку, гарно її розрівнюємо, посипаємо ягодами і зворачуємо в рулетик. Мені здається, що це можна робити абсолютно з любою начинкою, можливо, навіть можна спробувати з солоною, додати сюди сир твердий, зелень, або просто навіть варення додати, любі ягоди, горіхи, все, що забажаєте. Я думаю, що це буде смачно. Тим паче рецепт простий, можна експериментувати і вибрати для себе точно нові смаки. В другий рулетик я навіть вирішила не заморачуватись і просто покласти цілий банан, навіть його нарізати, і вийшло, до речі, також цікаво і з бананом, і з лохиною. Нам сподобалися абсолютно всі варіанти. Рулетики змазую жовтком, що залишився, і відправляю у духовку, розігріту на 180 градусів на 15 хвилин.
Ось все, що я приготувала. Тут у нас лазанья з кабачком дуже смачна. Це у нас курочка з апельсинами, також смачна. Тут була картопля молода відварна з вершковим маслом і зеленню, вже майже все з'їли. Це булгур, просто в пакетиках запарила, додала масло і сіль. Так, тут у нас ідуть кабачки з курочкою в соусі карі, теж смачно. Тут у нас нагетси курячі, які я запікала в духовці. Все дуже смачне <laughs> вийшло. Тушена капуста з курочкою. Оці баклажани просто бомба вийшли, запечені. І це десерт ще не куштувала, але сподіваюся, що теж смачно. Ось так от все вийшло. Я думаю, це на днів на 4-5 Точно всього цього буде достатньо. Плюс окремо я буду готувати сніданки. Це лише обіди і вечері.
Взагалі, як бачите, лазаньї було дві <laughs> до того, як я почала вам знімати, бо вже ми і пообідали, встигли і повечеряти, і тому вже половинка якби була з'їдена. А взагалі напишіть, чи подобається вам такий формат відео. Якщо так, то поставте лайк, підтримайте мене, підпишіться на мій канал. Я люблю знімати ролики такого плану і хочу знімати їх більше, радувати вас корисними та смачними класними рецептами.